Тому що Алла Іванівна, я ще раз скажу, що це генеральний директор Національної бібліотеки України для дітей. Гордієнко Алла Іванівна хоче ще сказати, бо ми ж не все встигли по тому сценарію, але я думаю, буде доречно зараз. Будь ласка, Алла Іванівна.
Шановні друзі, я вже стільки багато сьогодні говорила, але, шановний Віталій Іванович, я зараз почну говорити від того, що таке Житомирська земля. Я розумію, що ви знаєте, що ви тут, що ви місцевий, мабуть, вже, і ви уже так, так?
Вже так.
І ви, і всі ваша команда, яка сьогодні є, які ви тут, і ви знаєте, що таке. Але для всіх директорів, тому що тут зібралися всі директори України, 22 директори областей. Ті, хто до нас не доїхав, бо час у нас не дуже простий, вони є з нами на зв'язку.
27.
27 підключень у нас із усієї України. Це хто? Це теж точно так же, як і директори бібліотек, як і начальники управлінь культури різних регіонів. Але повертаючись до Житомирської землі, вона, мабуть, дуже плодовита. Вона, мабуть, дуже плодовита, знана іменами, людьми, які прославлені. Ну, що таке земля? Земля – це люди. І землю знають ту, яку прославляють світ люди. І ми дуже безмежно вдячні Житомирській землі, яка виростила нашого класика дитячої літератури Всеволода Нестайка. Бо це така наша зірка дитячої літератури, яка знана в світі. Це людина, яка твори переведені на 96 мов світу. Загальний тираж цих книжок складає майже 7 мільйонів примірників. Це дуже-дуже велика. А от ви подивіться, скільки знаних. Ну і зрозуміло, наш сучасник, наша українська пісня. Це Вадим Крищенко, якого з таким трудом визволяли з Ірпінського будинку, коли була ця навала саме на Київську область, що Україна звучить людьми, яких Житомирська земля виростила, вигодила, і вони пішли у великий світ. І не можна сказати, чому Житомир? Бо, мабуть, вам дуже тут добре живеться.
Голова спілки письменників України.
Я вже не буду називати скільки, вони в мене теж, ви знаєте, всі переписані, і ми всі їх знаємо, але зараз не буду називати. А Житомир, ну, мабуть, це дуже добре тут життя. І незважаючи на це все, що я сказала, я би хотіла б звернутися до вас, як до керманичів Житомирської області. Все це, ну, зберегти, це <clears throat> безумовно, але й примножити. А для того, щоб це було примноження, для того, щоб ми вели просвітницьку роботу, я вас дуже би просила зберегти сільські бібліотеки. Бо де є в селі бібліотека, клуб і школа, там є село.
Бо біля бібліотеки гуртуються люди. Вони хай прийдуть, дитина прибіжить за книжкою, доросла людина прибіжить за якоюсь газетою місцевого значення, якщо немає коштів на всеукраїнські. Вона прибіжить за якоюсь інформацією. А навіть зараз і зараз, в наш час, коли ми говоримо про ментальне здоров'я, коли ми говоримо про психологічну відволікання від тої, бо людська голова не може витримати цієї великої агресії. Навіть якщо людина прийде, просто літня людина прийде взяти книжку свого дитинства, почитати онукам чи дітям. Вчитель прийде за якоюсь інформацією історичною, просто мешканець села прийде, жіночки прийдуть за якимись любовними романами. Це вже користь. Це якщо сільська бібліотека принесла користь одній, двом, 10 людям, це все вже добре. Є бібліотека, є село. І місцева влада повинна розуміти, що бібліотека – це ще є і підтримка у всіх виборчих оцих процесах, які у нас в державі є дуже багато, і виборчі процеси завжди у нас будуть. Бо це ще центр розповсюдження думки. А якщо ми говоримо про українську думку, то це української думки, національної нашої свідомості. І це згуртування села навколо ідеї. Ідеї села побудування чогось, ідеї села зробити там якийсь день прибирання села, всього села. І навіть коли голова, губернатор області приїжджає кудись, то показати бібліотеку це є, престижем. Ну, принаймні, це в європейських державах. Я би дуже хотіла, щоб на Житомирській землі теж була така практика показати краще. І показати краще, що? Бібліотеку, яка наповнена новими книжками. Багато книжок ми сьогодні привезли в Житомирській обласній бібліотеки для дітей. Вони тут не тут, бо вони там, бо їх важко машиною, машина була дуже гружена, привезли. Ми ще точно таку ж колекцію повеземо і в Бердичівські дві бібліотеки, які ми будемо дивитися. Тому я вам безмежно вдячна. І от ми всі, я така зарозуміла, даємо вам кредит довіри для того, щоб ви розвивали бібліотеки, особливо дитячі, на Житомирській землі.
Дякую.
Тому з великою вдячністю ми вам висловлюємо всі нашим директорським колективом подяку за те, що ви сьогодні зробили нам таку велику честь, незважаючи на всі стан, Житомир під бомбьожками, під, я не знаю, як це сказати, ну,
Дякую, пані. Дякую. Нічого, встоїмо.
і багато чого є влучань, але незважаючи на всі ці процеси, ви знайшли хвилинку і привітали наших всіх директорів у нас. Тому ми вам висловлюємо велику подяку від всіх.
Дякую вам, пані. Так, дякую.
Спасибі, Віталій.
Дуже дякую.
І оце вам маленький, ну, читайте. Я не знаю, чи у вас є діти, чи є внуки, я ж не знаю.
Є. Внуки ще рано, <laughs> да.
Рано, рано, діти. Тому сьогодні прийдете додому після роботи, якщо дитинка не буде спати, то почитайте.
Добре. Вона на канікулах на від'їзді якраз.
Значить, приїде, почитайте. А та книжка тут для вас, то ви почитайте.
Щиро вам дякую. Так. Щиро дякую. Дякую, пані Алла.
Спасибі вам за те, що сьогодні ви нас...
Да. Я перепрошую, я вимушений їхати, тому дякую вам плідної роботи, чуть нічого не поламав. Да, всім, всім гарного дня і завтра
Але я сподіваюся, ви будете думками з нами.
Да, безумовно, пані Алла. Да, дякую.
Спасибі вам велике.
Дякую. Гарного дня. Да, дякую.
І ще велику подяку ми виражаємо Ширмі Володимиру Васильовичу, який майже наш колега, бо, мабуть, просвітницький, все те, що виходить до освіти, просвітницька, це наші колеги за ту просвітницьку роботу, за участь в нашій конференції, за ті хороші слова. І рада – це основна, бо ми, українці, завжди радимося, кого вибирати, що робити. Тому ви стоїте во главі отої ради, керуєте отою радою і тоєю думкою, і сформовуєте ту думку для того, щоб в Житомирській області було все добре. І теж до вас прохання, як до очільника Ради Житомирської. Зберігайте, збільшуйте, плекайте дитячі бібліотеки. Я вам дуже-дуже дякую.
Дякую. Дякую, я дякую. Хочу сказати з задоволенням, але розумієте, в чому величезна тут проблема? В тому, що, на жаль, в наших селах зникають, закриваються школи, бібліотеки не за того, що хтось хоче це робити. І навіть не за фінансування. От я в своє село, я вже згадав раз про бібліотеки, я приїхав в своє село, роблю ремонт ФАПу. І питаю завідуючу ФАПом Раїса Сергіївна, яка працює, вдумайтеся, з 67 року, і така ще жінка бодра, така ще молодець. І питаю: Раїса Сергіївна, скільки народилося діток в селі, де є ще школа, в яку я ходив? Вона каже, в цьому році двоє дітей, вашого брата, онук, який, каже, в школу сюди не буде ходити, і ще один хлопчик, який теж сюди не буде ходити в школу. В цьому то проблема найбільша. А там, де є, то, звичайно, і школа, бібліотека, десь ми поєднуємо це, щоб воно було десь разом, бо тому що сьогодні там, отут от є, на жаль, така проблема. Але я абсолютно підтримую, і органи місцевого самоврядування на Житомирщині будуть все робити для того, щоб бібліотеки зберігати. Як і школи, як і клуби, як і інші.
Заклади культури і освіти. Дякую вам і плідної роботи вам.
Дякую. Спасибі. Але робота теж ради і робота всіх нас разом розвивати села. Бо Україна – це все-таки сільське населення, в більшості сільське населення, кажуть, аграрна країна.
Ви знаєте, тут треба держава переглядати політику.
Тому для нас... А хто таке держава?
Вона зачіпає, мені прийшлося виступати один раз на президії Академії аграрних наук. Запросили мене як практика, як науковця. І от, хто така держава? Держава, звичайно, це всі органи влади, всі ми. І от для того, щоб в селі залишалися люди, держава повинна створювати мікроклімат такий. Треба створювати робочі місця. Треба дивитися, не прийняти відповідні закони, не там 500 тисяч гектарів, щоб було латифундиста, так? А щоб було там Польща, сусід, з якого ми беремо приклад, там ще зовсім недавно середнє фермерське господарство було 7 гектарів, хай там 10 гектарів. Є обмеження не більше 20 гектарів. А цей чоловік, який собі придбав, там, ну не купив ще, орендує, да, 300 там, тисяч, 500 тисяч гектарів, я таку фразу сказав, дивлячись, от там від Вінниці в нас є Ружин, і от там аж під Білорусі є Виступовичі. І от мені таке враження, що він був би задоволений, якби жодного населеного пункту не було, хай Бог не дає. І один трактор без тракториста із GPS-ом, який буде їхати орати туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Тому тут треба десь цю політику депутатам Верховної Ради в першу чергу робити.
Так, донести і саме рада, і всі ці ми повинні доносити цю саме інформацію до людей.
Да. Да.
Дякую дуже.
Гарного дня!
Спасибі.